Багато хто питає, чи буде повтор того, що було в Києві. Дивіться, що мені виходить. Ще будуть бити по Києву. До кінця літа я подивилася, до кінця літа ще будуть бити. Будуть не скрізь, але будуть ще пожежі, будуть ще удари. Ем, але це більше мені схоже на П П О. Тобто е, оце от Київ, так, оце Київ, а то зверху ото от будете бачити, чути, ото сверкати буде все, знаєте, а наші будуть дивитися, а ви будете, ну, кияни будуть дивитися, як то все в небі е, стається. В принципі, небо повинні вони закрити бі- ще, ще краще, ще краще. Хоча ці от, оці мечі, тобто оці наші вороги, вони би ще хотіли повтори, повтору. Вони би ще хотіли. І не один раз. Бачите, вони просто хочуть пливти туди, щоб зробити ще це. Але щось таке станеться, що вони не зможуть це зробити. Вони просто от меч в землю відткнули, все. Тобто я не бачу, що буде повтор того. Тим більше, що П П О ще в Києві буде нарощувати. Нарощуватись П П О буде, буде боротьба, ну тобто П П О буде спрацьовувати. І є оборона в Києві, хороша оборона. Єдина карта, яка мені не подобається, це оця карта. Можливо, від уламків будуть ще страждати люди. Оце от саме головне. Уламків, бережіться уламків. Бережіться уламків, будь ласка. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що вони все рівно ще про Київ до кінця літа не забудуть і будуть бити по Києву. Будуть. Але не так, не так страшно, знаєте, не так страшно. П П О буде збивати. Бережіться, саме головне це уламків.